Що може бути страшніше продажу живої людини на органи? Новина, що вибухнула в закарпатському містечку, з тих, в які неможливо повірити, надто моторошна. На коліях Закарпаття кожні півроку знаходять порізане тіло молодої дівчини. Навіть місцевий прокурор розгублений. В Україні такі злочини стаються рідко, але регулярно. І кожен пахне великим скандалом.
Не трогайте камеру.
Було проведено судово-медичне дослідження, ознак злочину не виявлено, відібрані пояснення від свідків, очевидців.
Самогубство однозначно написали ужгородські слідчі. Батько 23-річної дівчини не вірить у версію міліції і відмовляється ховати власну доньку. Тіло дівчини майже 2 місяці знаходиться в Черкаському морзі.
Милиция Закарпатья сразу, без разбирательств, без ничего, сразу сказала, это самоубийство и все, точка. Вот. И до сих пор на этом настаивает, то прослеживается момент, что, получается, ее готовили именно на то, что она будет убита.
Історія жахів в родині SHEVCHENKO розпочалася 6 травня. 23-річна Ольга вийшла з дому і пішла на роботу в Києві, а знайшли її через 6 днів на Закарпатті. Перерізану навпіл на залізничній колії. Ми знайшли судмедексперта, який першим оглядав тіло. Що він побачив того дня, медик відверто приховує.
Ми ж є як фахівці, то ми і визначаємо, і пишемо все, а конкретно я вам сказати, навіть не конкретно, а не можу розголошувати.
В матеріалах справи Ольги SHEVCHENKO слідчий написав: друзі і родичі в один голос розповідали йому про депресію дівчини і її схильність до самогубства.
Часто була в депресії із-за того, що не була довольна життям.
Була замкнутою в собі, постійно про щось задумувалась, а також у неї не було справжніх друзів.
Ольга працювала в фотосалоні і винаймала квартиру разом зі своєю колегою по роботі Іриною.
Кто-то, например, следил за Олей. Вот если хотели продать ее на органы или в сексуальное рабство, такое сплошь и рядом. Да, девочка симпатичная, фигура у нее, все как бы подкачанная.
Сусідка переконує, Ольга була веселою життєлюбкою, мала величезні плани. Восени планувала їхати працювати в Китай. Тому Ірина впевнена, дівчина потрапила під потяг не з власної волі.
Понимаете, ну зачем ей ехать на конец Украины другой? Ну вопрос. Если ты хочешь покончить жизнь самоубийством, боже, в Киеве столько мест, что то бегай тут, прыгай, я не знаю.
Це колишній хлопець Ольги SHEVCHENKO, якому вона не відповідала взаємністю. Антон оголошує сенсаційну версію. До викрадення Ольги причетні правоохоронці. Демонструємо хлопцю його ж свідчення з матеріалів справи.
Що значить замкнута в собі?
Не знаю.
Зачем менты это сделали?
Я не знаю, они меня убежали, они вот так вот подходили и говорят: да ты не переживай, все нормально, такое бывает, тебе надо еще жить. Я говорю: да это не суицид. Да ты не переживай, все нормально.
Усі друзі Ольги в один голос заявили грошам. Слідчий підробив їх свідчення, щоб приховати жорстоке вбивство. Вони впевнені, що дівчину порізали чорні трансплантологи. Слова друзів підтверджує і батько. Він другий місяць зберігає тіло доньки як головний доказ. Її випатрали хірурги. Прояснити ситуацію можуть в Черкаському морзі. Тут зберігають тіло Ольги Шевченко.
Я вам все розказав, як потрібно зробити. Зараз я вам розказав.
Кстати, вы рассказали, но вы тогда могли сказать, что это не поездом перееханное.
Як я скажу, можу сказати?
Очень просто могли сказать.
Черкаський судмедексперт також знає, що тіло за цими залізними дверима пошматоване не колесами потяга, і справа відверто пахне криміналом. Тому до тіла Ольги, її батьку та групі з телекамерою доводиться пробиватись.
Мужчина, успокойтесь, успокойтесь, не трогайте камеру.
Так, зітріть, будь ласка.
Подождите. Мужчина, успокойтесь, не трогайте руками.
Я зараз викличу. Так.
Вызывайте милицию. Что такое?
В документах куча дров написано. Написано на ногах сбоины. Можете снять, там никаких сбоин нету. На гомилках там написано. Числение там пошкодження.
З першого погляду на тіло стає зрозуміло, чому його так старанно приховують судмедексперти. На тілі дівчини немає пошкоджень, які так яскраво описані у документах справи. Єдине, що помітно, на рівні грудей тіло розірвано навпіл.
Практически нужно сейчас снять бинты и посмотреть конкретно место и характер травмы. По тем фотографиям, которые показывал следователь, судя по их комментариям, там был разрез был по животу, одета была полностью не в свою одежду.
Про те, що результати журналістського розслідування розвінчують міліцейську версію самогубства, негайно повідомляємо прес-службу генерального прокурора.
Тіло зараз знаходиться в Черкасах, і я в Черкасах. І ситуація вже досить критична, це треба вирішувати, ну, просто негайно. Тому що більше вже немає як тримати тіло.
Так, вам потрібно зв'язатися з Черкасами.
За півгодини ми вже в кабінеті заступника обласного прокурора. Виявляється, наше розслідування і дзвінок до Генеральної прокуратури зрушили справу з місця. Доки ми їхали з моргу до Черкаської прокуратури, порушили кримінальну справу.
Сьогодні в спілкуванні із тим же заступником мені відомо, що порушена кримінальна справа транспортним прокурором Закарпатської області за статтею 115 частиною 1 за фактом смерті значить, Shevchenko Ольги.
І найголовніше, окрему справу прокурори завели на слідчих закарпатської міліції, які ретельно намагалися перетворити наглу смерть дівчини на самогубство. Гроші продовжують розслідування жорстокого вбивства Ольги Шевченко і чекають результатів незалежної експертизи тіла юної дівчини.